Добрий день, любі друзі! Діти, погляньте, яка гарна наша земля, яка різнобарвна природа на ній. Нема кращої краси, ніж різні ріки і ліси, пташки співучі, в лісі звірі, ласкавий вітер, квіти милі. Це все багатство нашого народу, що називається природа. Дітки, а що таке природа? Вірно, природа – це весь світ, все, що нас оточує, але людиною воно не створено. Малята, а якого кольору природа зараз, навесні? Вірно, зеленого. Давайте згадаємо, якого кольору була природа взимку. А восени якого кольору було найбільше в природі? Кожна пора року має свій колір, і в кожну пору року природа гарна по-особливому. Дітки, а що відноситься до природи? Ви пам'ятаєте, що природа буває живою і неживою? А давайте визначимо, що належить до живої природи. Так, це всі живі істоти, які дихають, п'ють водичку, живляться, ростуть. Малята, а назвіть мені, так що саме належить до живої природи? Вірно, це рослини, птахи, звірі, комахи, риби, гриби. І ми з вами, люди, це все жива природа. Малята, а що ж відноситься до неживої природи? Це річки, моря, сонце, пісок, каміння, гори, ґрунт, повітря, хмари, місяць і зорі, все, що не дихає, не п'є водичку, не росте, це все належить до неживої природи. Розумнички малята. Дітки, а як ви гадаєте, природа шкідлива чи корисна? Що нам дає природа? Природа дає нам повітря, яким ми дихаємо. Кожен зелений листочок, кожна травинка виділяють у повітрі кисень, за допомогою якого ми дихаємо. Без кисню немає життя. Також природа нам дає водичку, яку ми п'ємо. Без водички ми не зможемо жити. Світло і тепло нам теж дає природа. Тобто природа дає нам все те, що необхідно нам і всім живим істотам для життя. Дітки, а як ви гадаєте, хто найголовніший в природі?
Так, в природі нема головного. Все в природі взаємопов'язано. Рослини, тварини, комахи і ми, люди, створені природою і є її частиною. Ось іде дощ, тому ростуть квіти, рослини. Рослинами живляться комахи. Ростуть рослини, тому живуть і комахи. Не буде комах, то не стане й пташок, тому що комахи – це перша їжа для птахів. Пташки поїдають всіх шкідливих комах і цим самим оберігають рослини від шкідників. На деревах в саду виростають багато плодів, а на городі багато овочів. Це все їжа для нас, людей і тварин. Ми вживаємо багато вітамінів і тому виростаємо здоровими. Дітки, подивіться, накоїв в лісі хто біди, а хто є в природі друг, поспішай туди. Дерева плачуть там і квіти, вони немов маленькі діти. Злякались звірі лісові, тікають від пожежі, хто куди. Ось річка забруднена така, на допомогу теж нас гука. Дітки, щоб нам всім добре жилося, необхідно дбати про рідну природу. Адже природа – це не лише квітник, ліс, а це й вулиця, на якій ми живемо, парк, де ми відпочиваємо, територія дитячого садочка. Тож давайте допоможемо нашій природі. А як же ми можемо допомогти? Скажіть мені, будь ласка. Дітки, не можна смітити в довкіллі. Завжди після себе збери все сміття і викинь в смітник, щоб не забруднювалась наша природа. Не треба ламати гілочки дерев, кущів, тому що рана на рослині – це рана на живому. Усі поранені рослини тривалий час хворіють, а багато рослин і гинуть після цього. Дітки, а ви бачили мурашники? У мурашниках живуть надзвичайно працелюбні і корисні для природи мурахи. Вони розпушують землю, крізь неї краще проходить повітря і вода до рослин. А мурашки ще знищують шкідників. Тому не руйнуйте, будь ласка, мурашники. Літають в природі багато комах. Побачив їх – не ображай, на них ногами не ступай, бо ліс загине без комах, не буде їжі птахам.
Дітки, не топчіть траву, не зривайте квіти. Квіти прикрашають луки та поля. Не треба їх даремно рвати та в букетики збирати. Зав'януть квіти, загинуть вони, та більше не буде такої краси. Краще милуймося квітами. В лісі є багато різних грибів. Є отруйні і їстівні. Малята, а якщо ви побачите гриби, ногами на них не ступайте. Вони дуже потрібні звірятам, і лисичкам, їжачкам, і зайчатам. Дітки, в природі не можна розпалювати вогнище. Воно природі шкоду несе. А якщо вже так трапилось, то після себе треба вогнище загасити, прибрати і порозчищати геть усе. Діти, в гаю, лісі, у лузі, ми природі вірні друзі. Природу треба берегти й любити. Краса земна, тендітна і жива. Усе прийшло на білий світ, щоб жити. Тому ти шкоди не завдавай. Запам'ятай, любий друже.